Є всього три адекватні способи, як поповнити Бінанс з картки. Який із них найвигідніший? Де ви не переплачуєте відсотки комісії і не витрачаєте купи зайвого часу на процес. Спосіб номер один – це поповнення з картки прямо через внутрішній сервіс Binance. Це найпростіший, але витратний спосіб в плані комісії. Зараз покажу, в чому його недоліки і як його реалізувати.
Для цього заходимо на Binance. Посилання я залишу в описі під відео. Натискаємо на меню «Купити», «Кредитна дебетова картка». І тут вибираєте свою валюту, з якої ви хочете купити, наприклад, ю а, тобто гривні. А тут нам необхідно вибрати, яку валюту ми хочемо купити. Це найпростіший і зручний метод. Дивіться, я вам рекомендую спочатку купувати не біткоін, не ефір, а ю ес ді ти. Це аналог долара. Який зараз курс долара, такий і курс ю ес ді ти. І вже потім з ю ес ді ти вам потрібно купувати криптовалюту. Ви пишете, наприклад, сто доларів, а зверху видно, що це буде коштувати чотири тисячі шістдесят гривень. Нажимаємо «Продовжити» і тут вибираємо «Додати нову картку», тобто прикріпляємо свою банківську картку і далі поповнюєте рахунок. Але зараз цей спосіб не працює із-за війни, він почне робити, як тільки ситуація в країні стабілізується. Цей спосіб найпростіший, але він не найвигідніший. Коли він працював, то в середньому саме цим способом ви витратите ще три-п'ять відсотків на комісію.
Але тут можна обдурити систему і поповнити Binance без комісії через сторонній обмінник. Це і є спосіб номер два. Так, буде купа зайвих дій, але ви не втратите ось ці три-п'ять відсотків комісії. І плюс цього методу те, що ви можете поповнити не тільки гаманець Binance, але й будь-який інший сторонній гаманець. І я вам сто відсотків гарантую, що в майбутньому вам це знадобиться.
Нам потрібно знайти, що поповнювати і куди. Тому ми вибираємо меню «Гаманець», «Огляд гаманця», зліва вибираємо «Фіат» і «Спот», і тут знаходяться ті криптовалюти, якими я в даний момент користуюсь. В першу чергу я рекомендую поповнювати саме на ю ес ді ти. Ось він, це аналог долару в криптовалюті. В пошуку пишете ю ес ді ти і нажимаєте на «Депозит». Тут важливий момент. Потрібно вибрати мережу. Що це таке? Це інструмент, через який буде поповнюватись ваш криптогаманець. І як хитро зроблено, вгорі показані самі невигідні, а от внизу найвигідніший для вас. Вибираємо завжди Tron ті ар сі двадцять. Це мережа, в якій найшвидше поповнення з мінімальною комісією. І у вас тепер є цей номер гаманця. Ми його просто копіюємо. Тепер нам потрібно знайти, як його поповнити. Ми переходимо на Bestchange, посилання я залишу в описі. Зліва ми знаходимо, що ми віддаємо. Наприклад, я вибираю Приват двадцять чотири, а справа я вибираю, що я отримую. Важливо вибирати Tether ті ар сі двадцять, тобто ю ес ді ти. І тепер я можу вибрати ті обмінники, які мені потрібні. Я дивлюсь, де найкращий курс, які є відгуки позитивні і негативні, який резерв на даний момент по цій валюті.
Вибираємо обмінник. Я, наприклад, візьму цей. Я даю, наприклад, тисячу гривень і отримаю двадцять чотири долара тридцять шість центів. Далі я нажимаю «Обміняти». Тут вводжу адресу свого гаманця Tether T R C двадцять, номер картки і поштову скриньку. І далі роблю все по інструкції, тобто поповнюю свій криптогаманець. Як зрозуміти, що ви все зробили правильно? Ми заходимо до себе в гаманець на Binance, знаходимо через пошук свої ю ес ді ти і перевіряємо баланс, який повинен збільшитися на ту суму, яку ми поповнювали.
А що коли я вам скажу, що можна зробити все набагато простіше, вже звичним для вас способом, причому також без комісії? Це спосіб номер три – поповнення Binance через p два p. Звучить страшно, але все це достатньо просто. Це по факту обмін між людьми всередині біржі Binance. Все офіційно з підтримкою Binance. І це найвигідніший спосіб поповнити Binance без комісії. Важливо зробити все по інструкції. Цей спосіб максимально безпечний і Binance є гарантом угоди. Тобто, якщо ви раптом комусь відправляєте гроші, а вам назад не повернули їх в іншій валюті, ви пишете в службу підтримки Binance і вам повертають ці гроші.
Для поповнення Binance через p два p торгівлю вибираємо меню «Купити», пі ту пі торгівля. І тут нам необхідно вибрати, що ми купуємо або продаємо. В даний момент ми купуємо. Купуємо ми ю ес ді ти. Ви вже знаєте, що це аналог долару в криптовалюті. Тут купуємо за гривню. Вибираємо гривню ю а. Далі вибираємо спосіб оплати, який нам підходить. Я вибираю Приватбанк. І дивіться, нам потрібно вибрати ту людину, у якої кращі параметри і кращий курс, але варто звертати увагу і на ліміти. Якщо я хочу поповнити на п'ятсот гривень, мені варто знайти людину, у якої виставлений ліміт, наприклад, від ста гривень. У першої людини ліміт складає чотири тисячі сто гривень, а нам потрібно знайти ліміт від ста гривень. Дивимось нижче і знаходимо його. Нажимаємо «Купити ю ес ді ти» і ставимо п'ятсот гривень, а отримаємо ми дванадцять доларів п'ятнадцять центів. Нажимаємо «Купити». І тут нам пишуться всі умови. Читаємо всі підказки. Тут у нас є чат з людиною, де ми можемо переписуватись. Часто продавці пишуть, що підтвердіть оплату. Наша задача підтвердити інформацію щодо ордеру і відправити йому гроші. Копіюємо номер його картки і відправляємо на неї п'ятсот гривень. Після переказу грошей нажимаємо на «Переказано повідомити продавця». В наступному вікні підтверджуємо оплату. Як правило, через дві-три хвилини гроші приходять на рахунок на Binance. Тепер, як перевірити, що гроші знаходяться у нас на рахунку? Нажимаємо на вкладку «Поповнення» і тут з'являться наші дванадцять ю ес ді ти. Тепер нам потрібно перевести їх на свій основний рахунок. Нажимаємо на три крапки, Переказ, вибираємо з поповнення на фіат і спот, ставимо всю суму і нажимаємо «Підтвердити».
На цьому в мене все. Якщо відео було для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео по темі криптовалюти і заробітку в інтернеті. З вами був Валерій, до зустрічі!